Що відбувається на морі? Ми сьогодні будемо говорити і це зробимо далі. З нами на зв'язку речник Військово-морських сил України пан Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку.
І ми, по-перше, дякуємо вам за службу, а по-друге, вітаємо з Днем Героя і з Днем морського піхотинця.
Дякую, це для нас насправді важливий день, і ми вітаємо наших побратимів з морської піхоти в першу чергу. Особисто у мене молодший брат морський піхотинець, і для нашої родини це так само важливий святковий день.
Передавайте брату привіт. Ну, давайте тепер до наших запитань. За даними військово-морських сил, Росія вже 2 тижні не виводила свої кораблі в Чорне море. Чому такі тривалі паузи у ворога? Бояться чи щось готують неприємне для нас потім?
Насправді <clears throat> тут є кілька факторів, які можуть впливати на подібні рішення. Не слід забувати, що основний тип озброєння, який вони використовують, це підводні човни, тобто не надводні кораблі, і відповідний цикл експлуатації потребує відповідного обслуговування такого типу кораблів. Окрім того, виходити в море саме надводними одиницями для них залишається небезпечним.
Угу.
Звісно, це можуть бути інші фактори, які впливають на ухвалення таких рішень. Але головне залишається незмінним. Ворог продовжує знаходитися в пункті базування Новоросійськ і, в принципі, не покидає його межі.
Ну, це, мабуть, і завдяки нашим дронам, правильно? <laughs> Магура 5 і Магура 7В.
Ну, звісно, в якийсь момент на одному з етапів звільнення акваторії Азово-Чорноморського регіону від присутності російських бойових одиниць дрони стали таким геймченджером, які фактично змінили тактику застосування росіянами їхнього флоту і вплинули навіть і на стратегію застосування, точніше, відсутності цього застосування. І тепер вибір у них доволі непростий. Знаходитися далі в Азово-Чорноморському регіоні, звісно, вони вимушені, тому що це вже питання стратегічне, вийти з акваторії – це фактично визнати свою капітуляцію, але в той самий момент в пункті базування завжди є небезпека ураження засобами повітряного нападу з нашого боку, а з іншого боку, вийти в море можна зустрітися з дронами. І от у них періодично така гра цікава відбувається в пункті базування. Вони вимушені іноді виходити з воєнної гавані, але недалеко. І після того, як вони вважають, що небезпека минула, вони одразу повертаються в пункт базування.
Угу.
Пане Дмитре, ви от напередодні сказали про те, що Російська Федерація використовує Азовське море для вивезення награбованих ресурсів з окупованих територій України. Яка наразі там ситуація з військово-морською присутністю ворога?
Ну, відсутність присутності, в принципі, спостерігаємо вже тривалий час після того, як росіяни мали можливість переконатися, що слова командувача військово-морських сил віце-адмірала Олексія Неїжпапи – це не жарт щодо вогневого контролю Азовського моря. І після понесених втрат на східному узбережжі, коли було знищено склади з дронами камікадзе, разом з персоналом, до речі, вони зробили висновки, що так, мабуть, в акваторії знаходитися дуже небезпечно. А вони якраз в той момент таку тактику випробовували. Тобто вони завели туди кілька одиниць, там вони проводили навчання особового складу, і навіть пуски калібрів одного разу вони здійснили з акваторії. Після цих висновків вони її покинули і повернулися в пункт базування. А два останні кораблі, які були найновішими і зайшли в Чорне море для проведення випробувань, це малі ракетні кораблі проекту «Каракурт», взагалі покинули Азово-Чорноморський регіон Волгодонським каналом і перейшли на Каспій.
Угу. Пу-пу.
Ну, слухайте, хороша новина. Давайте ще про російський флот. Схоже, що росіян виганяють повністю із Сирії. І куди підуть ці кораблі? Можуть їх перемістити у Чорне море, чи турки не дадуть пройти через Босфор і доведеться робити там коло і потім через Каспій їх сюди направляти? Чи вигідно це взагалі росіянам? Ну і що там взагалі за кораблі? Чи несуть вони загрозу нам?
Зайти в нашу акваторію суто технічно можливо, але не через Босфор, звісно. Але в цьому нема сенсу, тому що вони не можуть, в принципі, дати раду тому, що тут в них залишається.
Угу.
Банально не вистачає причального фронту в Новоросійську на всіх. Тому в Криму вони вимушені залишити ті одиниці, які є небоєздатними. Це по-перше. Тому, в принципі, на нас ця ситуація майже не впливає. Що стосується геополітичного розкладу, то тут зовсім інша ситуація. Звісно, для росіян Середземномор'я це важливий басейн. І так, раніше логістичне плече у них було коротке через Босфор, з Новоросійську, Сирійський експрес тягав все необхідне для забезпечення життєдіяльності цього угрупування в Сирії, в Сирійській Арабській Республіці. Станом на зараз, <clears throat> так, ми бачимо ісход, в принципі, з цієї військово-морської бази. Окрім того, є там низка домовленостей щодо передачі третім країнам цього порту в сенсі інвестицій і розвитку. І це не так звана Російська Федерація, навіть не її союзники.
Тому так росіяни вимушені <clears throat> тепер в обхід всієї Європи через Атлантику з півночі ходити сюди, демонструвати свій прапор, тому що присутність військову вони свою тут намагаються підтримувати, але це набагато стало складніше. Тепер вони можуть заходити на бункерування, тобто на там дозаправку, поповнення, і лише в двох країнах поки що це Алжир і Єгипет.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися. Вітаємо ще раз вас особисто, і всіх ваших побратимів і посестер вас зі святом морського піхотинця, з Днем Героя. Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Військово-морських сил України пан Дмитро Плетенчук. Дякуємо.